Jasna sprawa, takie dyspozycje.
Зараз ми знаходимося в Варшаві, недалеко біля українського світу, де поляки допомагають українським переселенцям. І, як бачимо, на нашому фоні проводиться мітинг проти Бандери.
Людей закликають і згадують дати, в яких УПА вбивали людей, поляків. Ми бачили як молодих людей, так і старих, які йшли з пов'язками польськими, дідусі, бабусі, молоді люди, старші люди різні. Були прапори проти Бандери, його портрет перекреслений. І ще
Також вони начитували всі злочини, які українська повстанська армія вчинила проти поляків.
dziewięćdziesiąt czterech zamordowanych Polaków przez U P A. Piaseczno, dziewięćdziesięciu czterech zamordowanych Polaków przez U P A. Budy Osowskie, dwieście pięćdziesiąt zamordowanych Polaków przez U P A. Gaj, sześćset zamordowanych Polaków przez U P A.
під двері українського дому в центрі Варшави кинули от таку річ. Учасники демонстрації, це нам повідомили працівники українського дому. Тут ми можемо побачити ніби замордованих людей Української повстанської армії. Сьогодні річниця Волинської різні, і е, нам сказали, що ця демонстрація присвячена саме цій події.